шосте лютого, це Ч С Н. Сьогодні у випуску. Ринок праці – сорок охочих і лише одне робоче місце. Інвестиції в охорону здоров'я. У черкаську лікарню придбають нове медобладнання.
Обладнання, самий сучасний рентгенапарат.
Шевченко Форева. Творчість поета крізь призму сучасності.
Хотіла як символічно показати.
Вони вміють жонглювати і міксувати. У Черкасах відкрили школу барменів. На Черкащині на одне робоче місце претендує сорок три людини. У грудні минулого року нарахували лише п'ятсот шістнадцять вакантних робочих місць. Це менше, ніж у попередньому місяці на тридцять один відсоток. Про це повідомляє Головне управління статистики у Черкаській області. Найсутужніше із працевлаштуванням у Драбівському, Жашківському, Катеринопільському та Чорнобаївському районах. Там на місцевих підприємствах вільних робочих місць на кінець року взагалі не було. Рекордно врожайний минулий рік не приніс дрібним аграріям області надприбутків. Причина – низькі закупівельні ціни. І це при тому, що вони зібрали майже сто тридцять п'ять тисяч тонн озимої пшениці та двісті двадцять чотири тисячі тонн кукурудзи. Репортаж із конференції Черкаської обласної асоціації фермерів.
тисяча двісті вісім фермерських господарств області вишикувалися на старті нового аграрного року. Яким він буде – врожайним і безгрошівним, як дві тисячі тринадцятий, чи збалансованим, говорили учасники конференції. Фермерством Петро Мелокости почав займатися ще в дев'яностих роках. Аграрій каже, що за ці роки так і не діждався низьких відсотків на банківські кредити.
Ну, я вам скажу, щоб розвивалося фермерство, значить, во-первых, треба, щоб нормальні кредити були під нормальні проценти. Так як, ну, я вам скажу чесно говоря, мій син зараз працює в Данії. І я там був, трошки, <clears throat> так сказати, поцікавився там життя, ну, два-три проценти, і, ну, хай там п'ять уже, ну, десять, ну, якщо вже за двадцять, розумієте чи ні, то це вже трошки воно, трошки накладно.
Розказували фермери й про чиновницьку казуїстику під час оформлення документів на землю. Закони, які діють, недосконалі.
Діло в тому, що за роки фермерування, двадцять років, міняються закони відношення до землі. Було у вічне користування, було по віч-, у постійне користування, було у, а в даний час у, дається в оренду. І переоформлення всіх документ, документації всієї являється надзвичайно важким для фермера. Як по часу, так само в коштах.
Нинішній рік для фермерів нашої області стане роком переорієнтації системи господарювання. Попри те, що вирощення зернобобових та городніх культур буде домінуючим, дрібні аграрії хочуть взятися за відродження тваринництва. З такою пропозицією чотирнадцятого лютого до столиці поїдуть на з'їзд фермерів України.
З'їзд фермерів України буде виносити ці ж пропозиції, я думаю, що які, які винесемо і ми сьогодні. Треба розвивати тваринництво, тваринницьку галузь обов'язково, так як це пріоритет сільського господарства. Лише в поєднанні рослинництва, тваринництва і переробки можливо мати якийсь результат. На сьогоднішній день просимо, щоб влада звернула на нас увагу і щоб сприяла цьому, так як фермери самотужки це зробити не зможуть. Це практично може бути тільки за підтримки держави, за, по державних програмах.
Представники влади запевнили, в цьому році в обласному бюджеті передбачено півмільйона гривень на підтримку дрібних аграріїв.
В державному бюджеті закладено двадцять вісім мільйонів на підтримку фермерського руху в вигляді лізингів на придбання обладнання, техніки, в вигляді фінансової допомоги. Тому я думаю, що наші фермери сьогодні на з'їзді, почувши ці дані, вони все ж таки активізують свою роботу щодо звернень, знову ж таки, через департамент А П К до міністерства з приводу фінансової підтримки їхньої діяльності.
По завершенню конференції було обрано делегатів на з'їзд фермерів, який пройде в Києві чотирнадцятого лютого. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Про дохідну частину держбюджету, нові заяви Москви із огляду на ситуацію в Україні, весілля на барикадах і не тільки у короткому огляді подій.
Виконати дохідну частину бюджету буде складно, але можливо. Про це заявив глава Міністерства доходів і зборів Олександр Клименко в інтерв'ю УНІАН. Зростання надходжень можливе при виконанні двох умов – досягнення показників розвитку економіки, закладених при розрахунку бюджету, та успішна її детінізація, зауважив міністр. Москва зобов'язана втрутитися в ситуацію в Україні, впевнений радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв. Високопосадовець апелює до Будапештського меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його учасники Росія і США є гарантами суверенітету і територіальної цілісності України, тому вони зобов'язані втручатися, коли виникають конфліктні ситуації такого роду, зауважив радник Путіна.
Готувати санкції проти українських чиновників і бізнесменів, активізувати зусилля з протидії відмиванню грошей українськими компаніями в європейських банках закликає парламент Є С. Євродепутати виступають також за створення в Україні своєї постійної місії, наголошують про необхідність надання фінансової допомоги Україні. У резолюції йдеться про підвищений дипломатичний тиск і підготовку персональних заходів, зокрема заморожування активів майна щодо всіх офіційних осіб України та бізнес-спонсорів, олігархів, відповідальних за загибель протестувальників в Україні. Починаючи з наступного року, українців в Росії вважатимуть за іноземців. Для візиту до цієї країни необхідно буде мати закордонний паспорт. Виняток зроблять лише для громадян Білорусі і Казахстану, як членів Митного союзу. В українській міграційній службі ажіотажу із отриманням документів у зв'язку зі зміною правил в'їзду до Російської Федерації не очікують. Поки що жодних змін у графіку роботи на українському кордоні немає. Президент Путін заявив про зміну правил відвідин Росії для українців ще у грудні дві тисячі дванадцятого року. Народні обранці на цьому тижні у сесійній залі не працюватимуть. Наступне пленарне засідання відбудеться, коли парламентарі узгодять питання змін до Конституції. Опозиція і більшість так і не домовились про створення тимчасової комісії для підготовки нового варіанту основного закону. Закриваючи сесію, спікер Рибак відзначив, що це рішення Верховна Рада ухвалить на наступному тижні. Звісно, якщо узгоджений законопроект буде тоді готовий. Революційне весілля. У Києві побралися вісімнадцятирічна Анастасія родом із Криму та двадцятитрьохрічний Євген із Хмельницького. Молодята познайомилися кілька місяців тому на Майдані, пише Т С Н «Особливе». Дівчина на Майдані допомагає готувати їжу. Її наречений постійно чергує на барикадах на Грушевського. Кілька днів тому хлопець несподівано освідчився Насті. Дівчина без коливань погодилась на пропозицію. На Майдані історію молодят переповідають і кажуть, що це перша приємна новина за тривалий час.
На третю міську лікарню Черкас чекає переоснащення. Туди мають закупити обладнання на п'ять мільйонів гривень. Апаратуру, яка не оновлювалась десятиліттями, замінять на сучасну. Чиновники обіцяють зробити це вже цього року, а фінансуватиме обласна та міська влада.
Це апарати, які випускав Радянський Союз. О, в основному в нас на операційних і в реанімації оце такі апарати.
Цьому апарату вже майже двадцять п'ять років, його у відділенні використовують для анестезії. А ось цей щойно відправили на ремонт. Він хоч і на вісім років молодший, та випробування часом не витримує. І таке тут щомісяця.
У нас ця апаратура вже вийшла з ладу, вона в нас є, але дуже мало, вона часто виходить з ладу і вона теж застаріла.
Наркозно-дихальних апаратів тут всього десять замість сімнадцяти. Необхідна техніка для штучної вентиляції легень, проведення наркозів та та, яка контролюватиме післяопераційний стан людини. А це вже інше відділення. Тут роблять рентген, обстежують легені та інші органи. Цей апарат вісімдесят шостого року випуску. Зображення на екрані немає, лише знімки.
На превеликий жаль, він вже майже повністю вичерпав свій резерв, свій ресурс. Він, звісно, дає зображення, але на сьогодення це зображення не відповідає по своїй якості тим потребам, які ми повинні забезпечувати.
Цій лікарні вже близько сорока років, а обладнанню не менше десяти-п'ятнадцяти. І робити на ньому навіть якісну діагностику медики не в змозі. Хоча це лікарня швидкої медичної допомоги. В рік у медзакладі лікується двадцять тисяч пацієнтів.
Ми вирішили таким питанням, спільними питаннями, враховуючи, що невідкладна допомога надається саме в третій міській лікарні, треба необхідно поновити те медичне обладнання, яке не поновлювалося десятками років.
На нову сучасну техніку чиновники планують виділити п'ять мільйонів гривень. Половина з них піде на рентгенапарат.
Основне обладнання, яке планується придбати, це рентген обладнання, саме сучасний рентгенапарат, ендоскопічне обладнання і обладнання для інтенсивної терапії.
Обладнання закуплять на умовах співфінансування. Половину грошей виділять з обласного бюджету, іншу частину – з міського. Зробити це чиновники обіцяють у першому півріччі. Віта Зорич, Олег Кураш, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Як стверджують лікарі, саме у лютому усі ми гостро відчуваємо дефіцит вітамінів, хронічна втома, слабкість та знервованість. Це симптоми авітамінозу. Захворювання найбільш характерне для кінця зими, початку весни, коли в організмі людини недостатньо вітамінів і мікроелементів. То що ж їсти, аби підтримати імунну систему, розкаже Лідія Меланіч.
Рік назад звернула увагу на те, що моєї молодшої доньки трошки лущаться руки, нібито такі сухі. Звернулася до дільничного педіатра, нам сказали авітаміноз.
Так випадково мама трьох дітей Вікторія дізналася, що її малечі бракує вітамінів. Медики твердять, відсутність вітамінів супроводжується погіршенням пам'яті, зниженням працездатності, сонливістю, частими застудами та загостренням хронічних хвороб. Щоб позбутися неприємних симптомів, Вікторія взялася вітамінізувати родину. Тепер на її столі кошик з фруктами, у холодильнику лимон, в щоденному раціоні мед та перга, у яких повний спектр мікроелементів. Каже, користується й бабусиним рецептом насичення організму вітаміном С.
Моя бабуся завжди мені казала: кисла капуста, тим більше взимку її достатньо. Е, Також бабуся моя наголошує на тому, що дуже добре калина, ну, знову ж таки, ця сама капуста, часник, цибуля, виявляється, в часниковій цибулі теж багато вітамінів.
У Черкаському дитсадку номер сімдесят чотири «Лісова пісня» до вітамінізації малечі підходять комплексно. Цей заклад санаторного типу. Тут знаходяться дітки з латентною туберкульозною інфекцією або які активно контактують з хворими на туберкульоз. Їм потрібне посилене збалансоване харчування не лише взимку, а взагалі цілоріч.
Це була влітку і клубника, і смородина, і ожина.
І також свіжі овочі і фрукти. Ті ж самі помідори, ті ж самі болгарський перець, зелені багато ми в цьому році їли.
Взимку ж у кожній групі росте зелена цибулька. У щоденному меню яблука, банани, ківі, апельсини.
Ми використовуємо свіжий часник, свіжу цибулю даємо дітям обов'язково, квашену капусту, так як в ній найбільше вітаміну С, і він, саме головне, що він там натуральний, він сам виробляється при квашенні. Даємо чай з лимоном.
Але самими тільки овочами-фруктами, вітамінами організм не наситиш, кажуть медики, свідчення того пожвавлення в аптеках. Фармацевти зізнаються, кількість охочих придбати мікроелементи в останні дні збільшилася. Фахівці рекомендують підходити до справи комплексно.
Мы рекомендуем покупать поливитаминные препараты, которые будут э, поставлять в организм э, витамины в данном э, количестве, которое нужно организму. Э, Вместе с едой витаминов, получается, засваивается организмом очень мало, поэтому нужно все-таки употреблять и витаминные препараты.
Але брати за основу синтетичні препарати медики все ж не радять, а лише використовувати їх як доповнення до їжі. Самі ж страви варто урізноманітнити, більше гуляти на свіжому повітрі і добре висипатися. Тоді хандру як рукою зніме. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Шевченко Фореве. У Черкасах відкрилась незвичайна виставка. На плакатах Тараса Шевченка зображено у цікавих образах супермена і рокера. Загалом в обласному художньому музеї представлено сто п'ятдесят робіт. Юних художників об'єднала шевченківська тематика та розуміння його поезії. Який він, сучасний Шевченко? Дивіться.
У Черкаському обласному художньому музеї соціальні плакати експонують не вперше. Однак цього разу виставка була особливо приваблива для молоді. Вона об'єднала творчі доробки черкаських та харківських студентів, які у своїх роботах використали вірші Тараса Шевченка, осучаснивши їх.
Являються слоганами таких плакатів, які присвячені соборності України, присвячені єдності України, присвячені незалежності України, євроінтеграції. Багато-багато питань піднімають студенти, те, що їх хвилює, те, що хвилює їх по-справжньому, і вони все це переносять на плакат. І мовою вже графіки, мовою пророчих слов Шевченка вони до чогось закликають, про щось розповідають і таке інше.
Серед відвідувачів виставки відомий черкаський гурт «Спів братів». Творчість Шевченка надихнула хлопців на створення власних пісень. На відкритті виставки вони презентували фрагмент відеокліпу «Тече вода з-під явора». Брати переконані, що Шевченко може бути популярним, просто доносити його слово до юних потрібно через молодіжну музику. Найближчим часом колектив планує здійснити концертний тур школами Черкас та видати альбом. Його обкладинку, найімовірніше, прикрасить один із презентованих плакатів.
Ми написали п'ять пісень на вірші Шевченка. Пісні у такому молодіжному форматі, який буде доступний для молоді.
Сподіваємось, що десь близько початку весни цей альбом уже вийде, тому що зараз вирішується питання коштів, воно на, на зараз не таке просте, і ми над цим активно працюємо, готуємося і сподіваємося, що на початку весни ми вже видамо цей альбом.
На виставці представлено тридцять чотири роботи черкаських студентів. Це не дипломні, а звичайні завдання, через які молодь передала своє бачення Кобзаря та його творчості.
Я, я хоті, хоч, хотіла показати ем, свої враження від поезії Тараса Григоровича Шевченка. Ем, хотіла м, як символічно показати, можливо, там е, просто є логотипи е, в вигляді е, свічки вони. І от ем, чомусь мені завжди, ну, асоціювалася його поезія саме таким способом передати.
Креативність, новаторство та свіжість погляду – саме такі риси, на думку фахівців, притаманні соціальним плакатам молодих митців. Відтак організатори сподіваються, що ця виставка не залишиться непоміченою. Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
А зараз про цікаву школу, яку заснували у Черкасах. Навчатимуть тут міксуванню напоїв та чудесам жонглювання. Це навчальний заклад для майбутніх барменів. Серед американців побутує думка, що саме бармен – це той, хто розуміє тебе краще, ніж дружина. Відтак, людина за барною стійкою має бути тактовною, ввічливою, вправною і до того ж гарним психологом.
Ось так вправно Максим жонглює пляшками щодня. Його майстерність виконання таких трюків відточувалася роками, адже він професійний бармен.
За баром я стою уже более чем пять лет. Где-то приблизительно года три я уже жонглирую бутылками, езжу на чемпионаты, выступаю, представляю, так сказать, Черкасы.
Разом зі своїм другом Михайлом юнак вирішив відродити черкаську школу барменів. Хлопці об'єдналися у своєрідний барменський дует і створили власну школу сучасну «Барлен». Отримати необхідні знання тут можуть усі охочі. Тренери наголошують, перш за все слід опанувати теоретичну базу, без неї неможливо розпочати роботу.
Да, теоретические знания, история питейных заведений, история, история производства, история самих, самих напитков, основные торговые марки, бренды. Плюс миксология включает в себя практический курс, ребята становятся и готовят коктейли под нашим чутким руководством.
Практичними ж навиками та вміннями поділиться Максим.
Я буду обучать э, юных учеников, барменов флерингу, это жонглирование бутылками, шейкерами, предметами, которые находятся за баром.
На сьогодні команда майбутніх барменів складається з семи осіб. Щодня упродовж семи годин учні поглиблюватимуть свої знання. А за місяць сюди прийдуть нові охочі стати барменами.
Очікую, що я навчуся всьому, чому вони, що вони вміють, що вони дадуть мені добрі якісь навики, гарні, що я зможу жонглювати бутилками. Ну, це для мене дуже важливо і, і цікаво.
Галина Мазур, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Ось такі події цього дня. Далі новини спорту. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Мої вітання. Далі інформація про спорт. Сьогодні на двадцять других Олімпійських іграх в Сочі українські спортсмени урочисто піднімають прапор нашої країни. У складі української збірної сорок три спортсмени. Фахівці стверджують, наша збірна має великі шанси здобути медалі у фристайлі, де виступатимуть шість спортсменів. Загалом за роки незалежності українці виграли п'ять нагород на білих олімпіадах. У дев'яти із п'ятнадцяти видів спорту змагатимуться наші олімпійці у Сочі. Щоб виступ на Олімпіаді, який іноді триває кілька хвилин, був вдалий, потенційні учасники ігор наполегливо тренуються роками.
Мене особисто, як вболівальницю рідного спорту, дуже, дуже радує, що в цій олімпійській команді в нас, що до неї ввійшли такі гідні спортсмени. І я бажаю їм стрімкої лижні, блискавичних перемог та радощів.
Перш за все, вітаю усіх спортсменів та тренерів, які у неймовірній конкурентній боротьбі здобули, здобули путівку на двадцять другі зимові Олімпійські ігри, що проходитимуть у місті Сочі. Вам випала велика честь представляти нашу Україну на найпрестижніших зимових іграх чотирьохліття. Україна є великою спортивною державою і пишається високими досягненнями атлетів, імена яких золотими літерами вписані у літопис олімпійських звитяг.
Напередодні виїзду в Сочі учасникам ігор подарували рушники із орнаментами різних регіонів України. Також вперше було презентовано логотип зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року, за які змагався Львів.
Спорт, особенно олимпийский спорт, был всегда той народной дипломатией, которая объединяла, а не разъединяла людей. И я уверен, что вне зависимости от э, предпочтений или убеждений политических, за вас будут болеть вся Украина, весь украинский народ. И мы ждем вас, конечно, с победами.
десятого лютого відбудеться День України, в якому візьмуть участь президенти національних олімпійських ігор міжнародних організацій. Цьогорічні учасники ігор мають неабиякий стимул до перемоги, адже президент обіцяє усім українським медалістам квартири. Анна Іванченко, Ч С Н Спорт. І упродовж теми на Олімпіаді у Сочі буде і черкасець. Цього разу наш край представлятиме лише один спортсмен. Заслужений майстер спорту України із лижних гонок та біатлону Григорій Вовчинський візьме участь у зимовій олімпіаді в Сочі. Спортсмен увійде до української збірної на Паралімпійських іграх. Григорій родом із села Білоусівка Драбівського району. Хлопець – неодноразовий чемпіон України, переможець Кубку світу зимових видів спорту дві тисячі дев'ятого року та бронзовий призер чемпіонату світу з біатлону та лижних гонок дві тисячі дев'ятого року у Фінляндії. Черкаські боксери у повній бойовій готовності. Найближчим часом більше двадцяти майстрів шкіряної рукавички вирушать на всеукраїнську першість. Перепустки на лютневі чемпіонати України вибороли атлети, що здобули впевнену перемогу на обласному турнірі серед юнаків, юніорок та жінок.
У старті взяли участь сто вісім боксерів із одинадцяти обласних команд. У залі К Д Ю С Ш «Вікторія» спортсмени змагалися три дні поспіль. У поєдинках брали участь юнаки від тринадцяти років. Обласні змагання були відбором на зональний чемпіонат України, що відбудеться у Харкові дев'ятнадцятого — двадцять третього лютого. На цьому турнірі наш край представлятимуть атлети з Черкас Ілля Прудіус, Юрій Майдаков, Дмитро Майдаков, Андрій Кирпушко. З Умані поїдуть Дмитро Остапчук, Сергій Швець, Дмитро Видрик. З Жашкова Володимир Медведенко. Виходили на ринг спортсменки категорії юніорки, молодь та жінки-еліта. Чемпіонки цих поєдинків відстоюватимуть свої титули сімнадцятого лютого на чемпіонаті України у Трускавці. Щоправда, Черкащину на цьому старті не представлятимуть атлетки-юніорки. У категорії жінки-молодь змагатимуться Ольга Жаборівська, Крістіна Кіндратенко та Альона Козубенко. Ще п'ятеро боксерок виходитимуть на ринг у категорії жінки-еліта, а саме Людмила Буряк, Марина Мальована, Альона Капша, Марина Хименюк та Анастасія Цуркан.
І на цьому у спортивній редакції все. Гарного вам вечора. До побачення.